Привіт! Це останнє відео мого міні-курсу про OnlyFans. Воно буде коротким, але дуже важливим. У попередніх уроках ми розібрали, що потрібно зробити, щоб почати заробляти. А сьогодні розберемось, як вивести зароблені гроші. Щоб перейти до налаштувань виведення, нам потрібно відкрити меню і вибрати пункт «Банк». Нас перекине на вибір платіжної системи або ж банку. Тут ми обиратимемо, як саме ми хочемо отримувати гроші безпосередньо на карту або ж через платіжну систему. Спочатку простіше і швидше за все буде вибрати прив'язку просто до своєї картки. При доході два-три тисячі доларів цей метод абсолютно безпечний. Коли ж вийдете на дохід більший за цей, рекомендую під'єднати Skrill або Paxum, щоб ви могли виводити гроші з OnlyFans і тримати їх на своєму рахунку в одній із цих систем. Обираючи між Paxum і Skrill, я б обрав Skrill через швидкість реєстрації, зручність використання, можливість виведення на криптогаманець та низькі комісії на транзакції. Майте на увазі, що в Paxum ви будете платити по сорок дев'ять доларів за кожне виведення, що краще підходить для великих оборотів на сторінці, але не для маленьких. Про те, як працює платіжна система Skrill, є окрема стаття в нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі. Після створення облікового запису на Skrill вам потрібно буде вибрати відповідний тип виведення в налаштуваннях OnlyFans і просто вказати пошту, на яку ви зробили аккаунт Skrill. Далі ви можете вибрати частоту виведення. Це може бути щотижня, щомісяця або ж вручну, за запитом. Сам переказ з OnlyFans на Skrill зазвичай відносно швидкий і займає не більше години. Після того, як кошти надійдуть на ваш Skrill аккаунт, ви зможете вивести їх на вашу банківську карту. Повторюсь, що додаткові платіжні системи нам потрібні тільки тоді, коли сторінка почне заробляти більше трьох тисяч доларів на місяць. До цього моменту можете просто виводити гроші безпосередньо на свою карту. На цьому все. Я вітаю вас з тим, що ви дійшли до фіналу цього курсу. Якщо ви, як і я, спочатку вивчаєте всю інформацію, а потім уже починаєте діяти, то ось вам ще раз посилання на реєстрацію, якщо ви раптом ще не розпочали цей процес. Для всіх, хто за ним зареєструється, буде відкрито доступ до телеграм-групи, де ви зможете знайти конспект цього курсу, а також інші корисні пости і матеріали. Додатково буде можливість поставити запитання менеджеру в особисті повідомлення. Сподіваюся, цей курс був вам корисний. Бажаю успіхів!